Пам'ятаєте, я вам показувала оцю і казала, що полуниця з червоними квіточками. Я, ви знаєте, до останнього думала, що це просто декоративні такі рослинки. Але ні, бачите, ось полуниця. Кінець вересня. А тут полуниця все зріє, пізня. Сьогодні другий день вихідних, неділя. І сьогодні теж сонечко, а потім з понеділка опять почнеться, мабуть, дощ на цілий тиждень. Тому я сьогодні вирішила теж піти на прогулянку. Трішки пройдуся містом, а потім буду вчити мову. Мікрофон не взяла, на жаль, бо не думала <laughs> знімати, як завжди. Тому відео буде, мабуть, просто під музику. Ну, якщо воно буде, звісно. Попереду йдуть люди, з собачкою гуляють. Собачка покакала, і хазяйка взяла кульочок, все прибрала і понесла в мусорку викидати. А чоловік з собачкою чекає. Знов, знаєте, розплакалась, бо підійшла до цих людей з собакою. Собака до мене потягнулась. Я погладила, вони дозволяють, вони щось мені казали на норвежському, я ще не все зрозумію. Але вони посміхалися і дозволяли, типу, дивувалися, що собака підходить і мені навіть облизала руки. Я погладила її, я їм сказала, що в мене 4 собаки, але вони залишились в Україні. І я сказала, що я дуже сумую за ними. І вони, о, такі, знаєте, я розплакалась прямо. От. Таке життя в мене тут. Знаєте, добре, що не намалювала очі, бо я хотіла, а потім думаю, та я окуляри вдягну і все одно нічого знімати не буду, тому думаю, піду так. І хорошо, думаю, що прям розридалась, чесно. Ну, знаєте, чим далі, тим більше сумую і Сняться вони мені. Я маю на увазі тварини, ви знаєте, якось мені навіть соромно, що я так за дитиною за своєю не скучила. Хоча, звісно, скучаю, так, і він це теж розуміє. Я кажу, все розумію, Майя, я все розумію, тому що ми з тобою розмовляємо по телефону майже кожен день. І по відеозв'язку ти теж декілька разів на тиждень. Я хочу просю його, щоб він мені вмикав камеру і показував моїх улюбленців, але воно все одно не те. Без такого контакту. Чутно аж сюди, у церкви колокола. Це, мабуть, почалася служба. У них вона начебто в 11 починається. Це в парку та церквушка, де ми з вами ходили. Я вам показувала навіть всередині там. Ось, бачите. Я, на жаль, не зможу знімати там.
Jeg at vi kan få feire livet. Jeg skal prøve å si noen ord om hva vi til i fellesskap. Det er noen som har forberedt oss litt her nede og der oppe. Men bli med på det du har lyst til å være med på. Alt står i programmet.
Lovprise deg for din godhet og i ord og gjerning vitne om dine storverk. Vi ber i Jesu navn. Amen.
Kan leve og vokse i tro. Og la oss sammen bekjenne forsakelsen og troen som vi døper våre barn til. Jeg forsaker djevelen og alle hans gjerninger og alt hans vesen. Jeg tror på Gud Fader, den allmektige, himmelens og jordens skaper. Gud bevare din utgang og din inngang fra nå av og til evig tid. Jeg tegner deg med det hellige korsets tegn, som en i denne menigheten. Husk på henne, be for henne, og gi henne gjerne en liten applaus i starten av livet. Likeså tok han begeret etter måltidet, takket, ga dem og sa: Drikk alle av det. Dette beger er den nye pakt i mitt blod, som utøses for dere så syndene blir tilgitt. Gjør dette så ofte som dere drikker det, til minne om meg. Stort er troens mysterium. Kristus døde, Kristus sto opp, Kristus skal komme igjen. Han er
And saved the land 10,000 years, bright shining as the sun, will no less day be.
Закінчилася служба, я досиділа до кінця. Зараз я там наплакалась так в церкві вообще. Я й досі під якимсь таким, знаєте, впливом, чи я не знаю що. А зараз я прийшла в парк, оце там, де ми з вами гуляли, я вам вже показувала це місце. Тут ще зараз на оцю лавочку присяду і трішки вам розповім свої враження. Взагалі я атеїст. Я можу себе так назвати. Я вірю в щось, в якісь вищі сили, але я не можу це сказати, що я вірю там в Ісуса Христа, в Святий Дух якийсь. Ну, не знаю. Але я дуже толерантно ставлюсь до всіх людей, будь-якої віри. І мені навіть цікаво розмовляти з ними, дізнаватися, як вони відчувають це. Але я не можу сказати, що я віруюча людина. Саме наша православна церква, мені, ну, саме вона мені не подобається своїм устроєм якимось. А католіцизм мене завжди приваблював тим, що дуже якось там все простіше, там зручніше для людей, там ці ж навіть ці лавочки, де вони сидять. Немає такого, знаєте, принципового, що повинні бути в спідницях, не можна в церкву в джинсах чи в штанях, обов'язково покрита голова повинна бути. І в нашій церкві ти заходиш, і ти як дурень, там, якщо ти не часто туди ходиш, і ти би хотів би, може б, ходити, але ти заходиш туди, і ти не знаєш ні куди стати, ні куди піти, ні куди ту свічку, ні кому помолитися, ні до кого. Звертаєшся до цих бабок, і таке враження, що в наших церквах проводять якийсь кастинг для цих бабок. Самі сварливі. В мене таке враження, і де будь-яка це церква. Куди не прийдеш, там оці бабки, вони як відьми якісь, гам-гам-гам, не туди стала, вони косо на тебе дивляться. Немає привітності, ви знаєте, немає. А тут я не йшла в церкву, я просто гуляла, ви бачили, я почула дзвін колоколов і подумала, що це повинно бути служба починається, бо о 11, я знаю, що вона об 11 починається тут.
Я підійшла, і мене цей пастир, він привітався, він там стояв на вході, запросив, мені щось норвежською каже. Я йому кажу, що я snakker ikke norsk, jeg snakker ikke engelsk, я не розмовляю ні по-англійськи, ні по-норвежськи. Він нічого страшного, він мені дав зрозуміти, що ми тут всім раді, запросив. Потім я ще потрапила на... Боже, мене аж колоте всю. Я потрапила на... Там хрестини були, хрестили діточок. Це так красиво, це... Мені так хотілося б вам це зняти, правда, це дуже красиво. Ці діточки, вони такі красиві, як кукли. І відрізняється теж, як у нас, там дітей цих, вони плачуть, потім як окунають, там, чи що. Тут дитина взагалі така мовчки, все тихенько. Дуже мені це теж, знаєте, так якось було приємно дивитися. Потім перші ряди там, це туди біля пастора, вони були всі люди одягнені в національні костюми, вони в них дуже красиві, від малих діточок до дорослих. Потім, що мені ще сподобалося, це те, що для дітей нема ніяких заборон. Нема такого, як у нас там шикають на тих дітей, привели в церкву і починають їх шикати. То стій, то не плач, то не балуйся, то не дьоргайся, то ще щось. От. Тут вільний простір для дітей. Вони там щось, в них окремо закуточок, де іграшки, просто повно різних іграшок, книжки, якісь конструктори. І там діти сидять від дуже маленьких, від там 1,5 рочку до 10 десь так років, 10-12 вони там гралися, сиділи. От. Це, що мені сподобалось. Я не знаю зараз, який там звук буде, може мені це прийдеться ще все перезаписувати. Позаду в мене, бачите, яка краса. А потім, коли там були, вони молилися, то я просто читала про себе «Отче наш». І там, коли співали, в мене сльози як потекли. І я, знаєте, своїми словами просто молилась за Україну, щоб це скоріше все закінчилось.
Ох, я, мабуть, це не буду викладати, щось я тут сьогодні розплакалась вам. Все, пішла додому. Ось пам'ятаєте, я вам знімала була цей фонтан колись. І тут мальчик стояв, фонтан, звісно, <laughs> був, вода була. Але зараз, бачите, все вже демонтували його на осінь, на зиму. От. Вон там ще стоять біля церкви ті всі в нарядах, в таких, можливо, мені вдасться зняти зараз. Я так трошечки здалеку. А ще там було причащання, чи як це сказати, правильно? Причащалися вони. То я теж причастилася, там давали таку плюшечку, ну такий, от, і макать в вино. А я підійшла, і це же ж мені, ой, сонце світе, пастор щось сказав, <laughs> так, і він мене згадав, як я заходила, зрозумів, що я не цього віроісповідання і не розумію, але все одно привітався, щось сказав. От. Зараз піду, навірно, туди до моря пройдуся трішки, а потім піду вже додому. Якийсь музей теж, ну тут, скоріш за все, якась же ж плата треба. У мене зараз нема, сходю трішки пізніше. Друзі, я повернулася вже додому, переглянула те відео, яке я вам знімала після виходу з церкви. По-норвежськи церква буде Кірке. У них буква К, буква Ко читається іноді не як Ко, а де з якими буквами читається як Щ, Ш. От. Хотіла перезаписати, але потім, бо я там така, така страшна, <laughs> я така заплакана, якась, ну, я там без макіяжу, бо я не збиралась знімати. Хотіла перезняти цей шматочок відео, але потім вирішила залишити так, як є, тому що саме там, знаєте, от, самі такі щирі емоції, от коли я тільки вийшла, і от Я вирішила, якщо вже мій канал про моє життя, то ви повинні бачити все, як у мене в житті. Тобто не повинно бути вилизано все, знаєте, так гладенько, красивенько, що я завжди усміхнена або там при макіяжі, при зачісці. Ні, і таке життя теж у мене <laughs> є. От. Тому вирішила так залишити. Що хотілося додати, знаєте, це як я позвонила сину, теж розповідала йому про цю подію в моєму житті. І теж порівнювала церкву православну і католіцизм. До речі, це протестантська, це тут у них більше протестантів, якщо не всі, то більшість у них протестантська віра. Але неважливо. От. І він каже, так, бо, каже, православ'я – це саме про страждання, про муки, люди повинні страждати і мучитись. Це про це. А тут про радість життя, ви розумієте? От така різниця, це щоб так коротко. Я знаю, зараз в коментарях напишуть тут люди, які дуже щиро вірять, входять в православну церкву, вони напишуть, що ні, не так. Але це дійсно відчуття атеїста зі сторони, скажімо, відчуття атеїста збоку. Тому не ображайтесь, я кажу, я завжди до всіх віроісповідань відносюсь дуже толерантно. Тобто для мене немає різниці, людина вірує, не вірує, в що вона вірить, в Аллаха, в Будду, в Ісуса Христа, ну, неважливо. Але саме мені чомусь стало, ну, не скажу, що близько протестантство, але мені було там дуже комфортно, дуже. Я там прям якось мені, знаєте як? Що я наступну неділю знов піду, щоб так зрозуміти, наскільки мені там було приємно знаходитись. От. Ну, все, дякую, що провели сьогоднішній день зі мною, але він такий якийсь, він, знаєте, він не сумний. І сльози ці були, вони не такі сльози від горя-горя. Ні, просто отакий був сьогодні емоційний стан. Він у мене не тільки сьогодні такий, але все добре. Все добре, у мене все добре. Головне, ви бережіть себе, І будьте здорові. Це до побачення. До речі, мені дуже сподобався сам пастор. Ні, нічого не подумайте. Він дуже молодий, ну там йому може 30, може до 30 навіть. Він дуже просто приємний, він такий привітний, він посміхався, він такий, знаєте, ну і очі в нього такі добрі. І мені дуже сподобалось, як він вів цю, як це сказати, проповідь чи як це. От. Дуже. І видно, що його люди поважають, ті, хто був в церкві. А ще я казала, що я причащалась теж. Мені дали оту таку плюшечку, я вмокнула. Як вона називає? Просвірка чи як? Чи це не це? Ну, бачите, я в церкву не ходю. От. Але думаю, що в цю буду ходити. Ну, мені просто там, мені дуже приємні були, мій емоційний стан там був дуже такий спокійно, дуже, якось настільки було дуже приємно знаходитись там. Таку брошурочку мені дали з собою. Я її почитаю. От вони з цієї брошурки теж щось співали, пісні. Я там деякі слова, я не можу сказати, що я зрозуміла якісь повні речення. Але дуже багато слів, які я розуміла, ну, переклад їх. Це мене вже хоч трошки потішило, бо спочатку я взагалі нічого не могла зрозуміти, а потім якісь такі прості слова почала розуміти. Ну, думаю, що скоро я вже зрозумію саме про що каже пастор.